Державний механізм регулювання туризму – це виважена система прийомів, важелів та методів впливу державних органів влади та органів місцевого самоврядування на діяльність усіх суб'єктів туристичного ринку, а також способів їх практичного застосування за тією чи іншою ситуацією, якою обумовлюються цілі та завдання розвитку туризму. Відповідно до цих цілей формується і внутрішня структура державного управлінського механізму, елементи якої знаходяться між собою у певній ієрархічній та функціональній залежності. Наприклад, кадровий механізм знаходить свій прояв у створенні умов для навчання і підвищення кваліфікації керівників та персоналу туристичних підприємств, сприянні кадровому забезпеченню туристичної діяльності, створенні нових робочих місць у туризмі. Соціальний механізм є засобом забезпечення захисту прав туристів на відпочинок, свободу і безпеку пересувань, створення умов для діяльності, спрямованої на виховання, освіту, оздоровлення громадян, розвитку і підтримку соціального туризму. Серед адміністративних механізмів можна виділити послуги державних органів влади, видача ліцензій, дозволів, стандартизація та сертифікація, засоби переконання, інформаційно-рекламну підтримку, сприяння у міжнародній діяльності. Регулювання туризму на державному рівні повинно забезпечувати зростання надходжень від туризму, захист споживачів туристичних послуг, дотримання правових засад здійснення туристичної діяльності, збереження туристично-рекреаційних ресурсів. Специфіка соціально-економічних та політичних умов розвитку країн світу пояснюють різноманітні підходи до державного регулювання розвитку туристичної діяльності, зокрема, політична та економічна стабільність країн, роль туризму у формуванні державного бюджету країни, рівень туристичної привабливості для туристів, наявність та стан історико-культурних пам'яток, унікальних природних ресурсів та інше.
Так, нині дослідниками виділяються чотири моделі державного регулювання розвитку туристичної діяльності. Перша модель представляє собою відсутність централізованого органу Центральної туристичної адміністрації, а усі питання вирішуються на принципах ринкової самоорганізації. Дана модель використовується у тому випадку, коли суб'єкти туристичної діяльності здатні вирішувати проблеми самостійно, або коли туристична індустрія для національної економіки великої ролі не відіграє. Представником цієї моделі є США. Друга модель передбачає наявність міністерства як сильного та авторитетного центрального органу, який здійснює контроль над усіма туристичними підприємствами країни. Інструментарієм державного управління є фінансові вкладення, рекламна та маркетингова діяльність, залучення інвестицій в туристичну індустрію, адже країни, де застосовується дана модель управління туристичною діяльністю, є небагатими. Представниками даної моделі є країни з перехідною економікою та країни, що розвиваються, в яких туризм є одним з основних джерел надходжень у бюджет. Це Єгипет, Мексика, Туреччина. І вони характеризуються багатим історичним та природним потенціалом, що має бути підтримано на державному рівні. Третя модель державного регулювання туристичної діяльності називається європейською, адже представниками є розвинені європейські держави, а саме Франція, Іспанія, Велика Британія, Італія, на частину яких, згідно з даними ЮНВТО, припадає близько третини світових туристичних прибутків. У даній моделі центральне місце займає співробітництво та взаємодія адміністративних органів влади з приватним сектором, що в результаті спричиняє появу змішаних за формою власності інститутів у туристичній сфері державно-приватного партнерства. Світова практика виділяє ще четверту модель державного регулювання розвитку туристичної діяльності – змішану, що передбачає створення комбінованого міністерства, яке охоплює разом з туристичною діяльністю ще й інші суміжні галузі. Характерними ознаками четвертої моделі державного регулювання є визначення туристичної галузі пріоритетною для країни, чіткий розподіл повноважень між центральною та регіональною туристичними адміністраціями. Представником такої моделі може бути організація туристичної діяльності в Індії та Малайзії. Першій моделі притаманний принцип саморегулювання. Друга модель характеризується наявністю централізованого органу управління в державі, де туризм є основним джерелом надходження в бюджети країн. Третя модель ґрунтується на взаємодії державного і приватного партнерства, що досить актуальним для України. Четверта модель характеризується поєднанням елементів другої та третьої моделей, наявність централізованого органу управління галуззю, визнання туристичної діяльності як пріоритетної галузі для країни.
Розгляд моделі державного регулювання розвитку туристичної діяльності в країнах-лідерах свідчить про те, що окремі елементи механізмів державного регулювання доцільно використовувати в розвитку туристичної галузі України з урахуванням її історико-культурного та природного потенціалів. Наразі в Україні реалізація державної політики в галузі туризму здійснюється шляхом визначення і реалізації основних напрямів державної політики в галузі туризму, пріоритетних напрямів розвитку туризму, визначення порядку класифікації та оцінки туристичних ресурсів України, їх використання та охорони, спрямування бюджетних коштів на розробку і реалізацію програм розвитку туризму, визначення основ безпеки туризму, нормативного регулювання відносин у галузі туризму, туристичного, готельного, екскурсійного та інших видів обслуговування громадян, ліцензування в галузі туризму, визначення кваліфікаційних вимог до посад фахівців туристичного супроводу, встановлення системи статистичного обліку і звітності в галузі туризму та курортно-рекреаційного комплексу, організації і здійснення державного контролю за дотриманням законодавства в галузі туризму. Програми розвитку туризму затверджуються з метою реалізації довгострокових пріоритетів країни в галузі туризму і становлять комплекс взаємопов'язаних правових, економічних та організаційних заходів, спрямованих на реалізацію конституційних прав громадян, розвиток туристичної галузі. Державне управління туристичною індустрією є необхідним через наявність потреби в розробленні основ планування діяльності туристичної сфери з стратегічних позицій, зокрема таких як забезпечення освоєння всього наявного потенціалу туристичних територій в цілому та потреб інфраструктури сфери дозвілля, зокрема, оцінка потенціалу використання туристичних територій є обчислення їх допустимої граничної місткості щодо приймання туристів, уникаючи надмірного навантаження на територіальні екосистеми, проєктування та розміщення об'єктів туристичного призначення, контроль за забрудненням зовнішнього середовища, обґрунтування доцільності розміщення об'єктів туристичного призначення з економічної точки зору. Механізм реалізації туристичної політики держави включає складання цільових програм з розвитку туризму на державному і регіональному рівнях, розроблення конкретних заходів щодо досягнення поставленої мети, державне регулювання розвитку туристичної сфери, компонентна структура туристичного розвитку, розробка єдиної інформаційної системи, розвиток потенціалу туризму, створення позитивного туристичного іміджу та економічного характеру, тобто стандартизація, сертифікація, ліцензування, кредитування, надання пільг, митного та податкового спрямування.